Ой, так, ужас. Начнем, хрен я знаю, з чого почати. Начнем з цієї програми. Вона є скачана в тебе на ноутбукові, там її знайдеш. Називається вона Steam. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Вибираєш ігри, які тобі нравляться, які тобі підходять. Нажимаєш на ігру, гортаєш донизу. Це нафіг. Гортаєш донизу, дивишся на ціну, нажимаєш до кошика. Далі воно в кошику. Ти можеш придбати як і для себе, так і придбати для когось в подарунок. Коли нажимаєш придбати для себе, далі йде вибір карточки. У мене по автоматично стоїть ця. Можна вернутися, платіжні дані. Тут вибирається карта. Visa, MasterCard, це все написано на цьому. Ще є такий момент, як кошельок. Пам-пам-пам-пам-пам. Не то. Профіль. Пам-пам-пам-пам. Ну, в мене він, да, в мене він, скоріше за все, закритий, тому що я відновлював цей аккаунт. Так що він в мене до двадцятого числа він в мене буде закритий. Після того, як ти купила ігру, вона в тебе появляється в бібліотеці. Ти можеш її вибирати і інсталювати. Далі вибираєш третій по списку диск. Тут в настройках вибираєш місце, додаєш ще один диск і вибираєш диск Е. Встановлюєш, типа, я його поділив. Встановлюєш, потім запускаєш, в тебе появиться вікно тут і, і граєш ігру. Двойним клацанням відкриваєш. Відкривається двойним клацанням все. Я поділив його тобі на три частини. Перша частина, туди не лізти. Там знаходиться Windows і решта програм, які ти використовуєш. Далі диск D. Там е, я е, розміщаю Про файли, які використовую крім ігор. Фотографії для робочого стола, хоча я зараз використовую програму. І решту файлів. На фільмів я туди скидав. Сюди я встановлюю ігри. В мене є четвертий, це Google Диск. Як бачите, там сто гігабайт. Він додається сюди в мене. Є ще iCloud, який я теж можу використовувати, там теж. Це до, це від iPhone. Пам-пам-пам-пам. Фільмів в мене чомусь. Да, фільмів в мене скачаних немає. Так що я відкрит, як їх відкривати, не покажу. А, картинки, картинки, картинки. А, фото, робочий стол. Просто нажимаєш на картинку, відкриваєш її двойним нажаттям, нажимаєш правою клавішою і установити як. Екран блокування або фон. Також є момент з права клавіша персоналізувати. Там є кнопка фон. Фон або робочий стол. Відкриваєш, в тебе трошечки інакше, але назви ті самі. І тут вибираєш, який фон зробити. Нажимаєш огляд, заходиш, пам-пам-пам, пам-пам-пам, цей комп'ютер, диск D, фото, робочий стол. І вибираєш фото, яке хочеш встановити. Так. Ця програма називається Google Chrome. Вона для інтернету. Також в тебе в меню пуск є програма A I M P три. Вона для музики. Telegram. Telegram можеш відкрити через ноутбук. Також можеш відкрити через ноутбук Viber.
Який є також окрема програма на нього. TeamViewer. Цю, скоріше за все, цю програму прийдеться купити і оплачувати. Ілі повністю купити, я не пам'ятаю, чи там підписка є, чи ні. Ця програма дозволяє удаленно користуватися е, своїми пристроями. Тобто я з свого телефона можу користуватися своїм ноутбуком. Для чого її купити? Ну, блін. Як варіант, для того, щоб я міг е, допомогти тобі от, настроїти, якщо що, ноутбук. Ні, так, ну, це не особливо важно і це не сильно потрібно. Можна залишити і не зачіпати. Можна її поки не зачіпати. Ну, якщо, якщо сподобається, то якщо потрібно буде, то встановиш і будеш буду допомагати настроїти, якщо що. Там нічого сложного немає, даже, даже ідіот розбереться. Також є на ноутбуку програма Spotify. Вона в тебе є і на телефоні. Тут є твій профіль і твої плейлисти, музику, яку ти слухаєш. Її можеш відкрити через це,
До сна.
якщо маєш бажання. Також є в тебе відкритий цей сайт, в закладки я його поставив. Досить непоганий сайт, на якому можна дивитися фільми. Поиск фільмів, нажимаєш, естественно, пишеш там назву фільмів. Мова переключається либо нажаттям тута, либо Alt Shift. Shift — це кнопка зі стрілочкою. Зараз десь в мене має бути програма. Чекай, не та мова. Так, вроді би.
Ні. Екранна клавіатура. Є таке. Ага, тут так не показує. Ну, блін, ладно. Shift знаходиться тут. Ця клавіатура є майже повним відображенням того, що знаходиться на ноутбуку. Окрім клавіш F один, F два, F три, F чотири, F п'ять, F шість, F сім, F вісім, F дванадцять, Insert, Print Screen, Delete, Home, End, Page Up, Page Down. Якщо подумати головою і... А, ці програми є, тільки вони кнопки є. Home, End, Insert, Print Screen, Scroll Lock, Пауза, Page Up, Page Down, вони є, тільки вони знаходяться тут. Ну, теж непогано. На цих кнопках є значки намальовані, і якщо ти їздиш не на бронетанку, то в принципі несложно розібратися, що який значок куди відповідає. Далі є такий момент. Локальний диск D. Удалити файл можна або нажавши на кнопку, вибравши файл, як він тут показано, виділений, і нажавши кнопку Delete, або нажавши правою кнопкою миші один раз по файлові, і є значок видалення, або просто написано видалити. Також можна побачити, де знаходиться файл. Е, подивитися, якщо це стосується ярлика файла, наприклад, в даному випадку властивості показано, що він знаходиться на диску D просто. Можна зробити так. Робочий стол, папка властивості, вона вже знаходиться на диску D фото. Тобто нічого сложного. Зверху написано твоє конкретне місце знаходження. Є ще такий от фокус, біля, біля кожного значка ігри в мене висить така стрілочка. Це називається ярлик. Він е, допомагає відкривати файли. Тобто, властивості, ігра знаходиться на диску E, Герої of, в папці Герої of Might Magix, в папці Hammerfell.
of Fate. В папці Bina один. Так от, щоб не лазити, не лазити кожен раз по тих папках, не глядіти, де іменно файли гри, щоб не запоминати, програ... ігри зразу копіюють і програми зразу копіюють ярлик на робочий стол. Також вони создають папки в меню Пуск. Цей значок — це меню Пуск, і тут написано Пуск, коли наводиш на нього просто. У мене в тебе трошки інше, але смисл один той самий. Усі програми, і тут це все можна знайти. V L C плеєр, він використовується в принципі для відео, досить непоганим є плеєром і відкриває більшість можливих форматів відео, які знаходяться на ноутбуку. Тут якраз відео появилося, ага, да, загрузилося відео, які були на ноутбукові. Це відео я вже удалив, потім закинув на сайт, на YouTube загрузив. Я в останнє время, як я сказав, я займаюся тим, що відкриваю, проходжу ігри і записую їхнє проходження для подальшого перегляду деяких людей.
Warden came in with some other Ferelden refugees not long ago.
Скажімо, таке развлекательне для людей момент. Пам-пам-пам, що ще? Що ще, що ще, що ще? А, якщо нажати на файл і удалити його, ти випадково його удалила, його можна повернути кнопками комбінацією клавіш Ctrl Z. Ти їх зажимаєш, і він появляється назад. На вільному місці екрану. Як можеш побачити, в цьому рядку все заповнено, в цьому залишилося одне місце, в цьому рядку також все заповнене, в цьому залишилося два місця. Удаливши файл, він переміщається в кошик або корзину.
Удалені файли знаходяться тут. Час від часу потрібно очищати кошик. Також звідси їх можна, нажавши правою клавішею, відновити. І він відновиться в місці, де знаходився. Можна вибрати трошки інший варіант. Якщо він знаходився не на робочому столі, ти не хочеш е, глядіти, де він появиться. Просто відкриваєш місце, де він хоч, де хочеш, щоб він знаходився. А, ще один фокус — це розташування вікон. Хопс. Коли ти його до правої сторони здвигаєш, воно пропонує тобі такий варіант. А тут ти можеш вибрати, яке вікно буде відкрите в цій половині. Ще можна отак от. Захвачує повністю весь екран. Або ж... Ага, так воно. А, от є. Раз. Два. І так же само можна в чотири вікна відкрити на робочому столі. І так, продовжимо з цим. Коли ти хочеш, щоб він знаходився, де тобі треба, ти його не хочеш глядіти, не хочеш згадувати, де він знаходився, ти просто береш його і переміщаєш, куди тобі потрібно. Він відновиться і зможе відкриватися. Нажавши Delete, ти його назад відводиш. Також написано, де вони знаходилися до цього. Можна прочитати і перейти туди, де вони знаходилися, не забутися. Або просто дійсно використати, відновити там, де тобі треба. Корзину бажано не захламляти. Також як це пам'ять, вона також знаходиться на ноутбукові і використовує пам'ять ноутбука. Так що час від часу її потрібно очищати. Або виділяєш все і нажимаєш Delete, або по одному файлу удаляєш, або є кнопка «Очистити кошик». Дійсно остаточно видалити ці об'єкти. Так. Все. Чисто. Так, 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 так. Є ще така програма Cheat Engine. Дозволити цій програмі так. Вона трошки не на англійській, но по факту нічого сложного.
Ех, на чому це показати, як вона працює? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну, скільки там відео займає вже? Десь сімнадцять минут. Так, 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 так. Лаунчер. Пам-пам-пам-пам. Блін. Онлайн ігри ти так не зміниш, ти можеш змінити тільки ігри, які знах-, які є на твоєму ноутбуку. Тобто те, де основний файл знаходиться на ноутбукові. Так, надіюсь, що воно записує. Не хочеться повторяти. Так, чекай, настройки, відео. Ага, да, в мене більший екран. Качество изображения очень високе. Мій ноутбук це дозволяє. В принципі, для цієї ігри твій теж має це дозволяти. Так, назад. Одиночна игра. Компанія. Королева. Да, в принципі. Відкривається ігра. Пропускаю відео, воно мені нафіг не надо. Так. Блін. А, Понятно. Трошки не то, що треба, ну ладно. Ну ладно. Принять, ну, тоже непогано. Так, о, есть. Так. Так. Пропускаємо. Так. Підбираємо золото. У мене сімсот п'ятдесят три золотих. Я нажимаю Alt-Tab. Переключитися між вікнами. Комбінація клавіш, тобто це потрібно нажати дві. Одну, затім а, другу. Відкриваю тут. Вибираю ігру, в... нажавши на цю кнопку. Тут назва ігри Heroes of Might and Magic. Відкрити. Дальше, якщо забула, нажимаєш знову Alt-Tab, переходиш в ігру, бачиш кількість числа, яке тобі потрібно змінити.
Value. Число, яке тобі потрібно змінити, сюди вводиш. сімсот п'ятдесят три. First scan. Перше сканування. Воно знайшло велику кількість значення цих чисел. Більшість чисел ти просто їх не бачиш. Але є ще багато речей, які є сімсот, мають кількість сімсот п'ятдесят три. Ну, ще якраз одне п'ятсот залутав. Прекрасно. Тепер у мене тисяча двісті п'ятдесят три. Воно збільшилось. Наступне скан... Блін. Трошки затупив. Ладно, тисяча двісті п'ятдесят три. Не в скан. Перше сканування. тисяча двісті п'ятдесят три. Хорошо. Трошечки забувся, там треба було вписати, зараз побачиш. А, можна отак от зробити. Да. тисяча п'ятсот шість. Далі тут змінюємо. І нажимаємо наступне сканування. Того воно відібрало. Можна ще раз змінити, якщо дуже багато. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять. Опять наступне сканування. Не знайшло. А, я в числі ошибся. Ну, тоже варіант. Па. Наскільки в мене там змінилося? дві двісті дванадцять. дві двісті дванадцять. Наступне сканування. Круто. Хм. Интересная игра. А, два ноль дванадцять. дві двісті шістдесят п'ять. Вот. Уважно дивися за числами. двісті шістдесят п'ять. дві п'ятсот вісімнадцять. дві п'ятсот вісімнадцять.
Скільки там стало? дві тисячі сімсот сімдесят один. дві тисячі сімсот сімдесят один. Вибираєш все кнопкою миші, коли бачиш, що їх хоча б менше стало трошки. Ну, взагалі можна після другого сканування вже, типу, вибирати, виділяти їх всіх, нажимати на цю стрілочку. Далі нажимаєш сюди, якщо їх досить багато. Нажимаєш комбінацію клавіш контр А, що означає виділити все. Правою клавішею нажимаєш. Вибираєш Change Record, Value і вводиш кількість дев'ять тисяч, дев'яносто дев'ять тисяч, дев'ять мільйонів. В принципі, нормально. Окей. Воно змінило значення, а тепер фокус. Опс. У мене кожен день приходить по двісті п'ятдесят золотих, і в ітозі вийшло десять мільйонів. В більшості ігор так можна взламувати валюту. Так. Є комбінації клавіш, коли ти нажимаєш, це контр С, контр В і контр А. Там ще є кучка, але я вже деякі не пам'ятаю. контр С це копіювати. Можна, звісно, так зробити. З таким значком копіювати. Тут вказано. А, контр X вирізати, точно. Тобто він звідси вибереться. Якщо копіювати, то в тебе буде дві копії цього файлу. Якось показати на тому, що мені не сильно контр С. Я нажав контр С і тепер нажимаю контр В. Отак от. Або контр X. Заходжу в папку, де воно мені треба, і нажимаю контр В. Тобто, як можна бачити, звідси воно вже пропало. Воно появилося тут. Ще є комбінація клавіш контр Z. Вона відкатує час, е, відкатує твої дії назад. Бач, вона зараз знаходиться тут, а вона знаходилась тут. Нажимаємо контр Z, вона повернулася там, де вона знаходилася. Вроді коротко все, в принципі.